Всім вітання! Сьогодні хочу продемонструвати, як саме індуктивне навантаження впливає на роботу системи. Тому що коли працює катушка, у ній відбуваються коливальні процеси, і завжди, коли працює чи двигун, чи трансформатор, вже звичайні закони перестають працювати, тому що появляється індуктивний опір, міжвиткові ємності, коливання, викиди, противоедеес, і все це відображається на роботі. Якщо просто взяти, поміряти опір даного трансформатора, він там буде 3-4 Оми, це чисто активний, але коли ви включаєте в мережу, то тут струм буде значно менший за рахунок того, що катушки мають індуктивний опір і вони гасять, тобто додають струм і гасять, додають опір і гасять струм. Тепер почнемо наш експеримент, включаємо дімер і дивимося, у нас на виході буде певний сигнал. От він там іде. Так, секундочку. Так, от ви бачите, там синусоїда. Я зараз не буду міняти режими, тому що коли я включу зараз трансформатор навантаження, там у нас з'явиться зовсім інший сигнал. Тобто йде імпульс і коливання йдуть. Якщо ми беремо зараз, поміряємо частоту, от у нас зараз частота 100 множить в два рази сам дімер. Там викиди йдуть десь 100. Коли я включаю навантаження, так, що поставив? Тут у нас частота помножилася в 5 разів, тобто якщо від первини від 50 Гц частота виростає до 500, тобто в 10 разів множиться. І як ми бачимо на осцилограмі, у нас іде імпульс, і після імпульсу йдуть вже коливання. Якщо порахувати кількість викидів, тут їх десь є 5. Тобто, якщо брати первину, у нас було 100, і після високого вузенького імпульсу йде далі 5 коливань. І якраз ми бачимо ці 5 коливань, 100 множиться на 5. Зараз я виключу і поспілкуємося, навіщо ця вся ці експерименти. Саме коли я на високовольтний трансформатор приєднав оцю катушку, і дана катушка починає вже давати свої ще більші результати, тому що коли я поміряв тут частоту, то тут частота виростала не в 5-10 разів відносно стартової мережі 50 Гц, а тут вже частота виростала до 30 кГц. Тобто, коли вже у нас високовольтний імпульс з трансформатора б'є по індуктору, тоді в самій катушці відбуваються вже більш високочастотні коливання. Крайні мої відео вже вони трошки давно були, більше тижня часу пройшло. І я якраз демонстрував, що із катушки я заряджаю даний конденсатор, і у мене енергія проходила по одному проводу. Це якби я говорив, що частота 50 Гц. Але оскільки частота 50 Гц у нас не може трансформуватися через індуктор, а тут появляються вже високочастотні складові. Тобто сам трансформатор частоту множить, і потім катушка також починає множити частоту. І це вже виходить або дзвін, от, або ще називають енергія шуму. Тобто оці коливання якраз з допомогою вилки Авраменка ми можемо знімати і заряджати конденсатор. Хтось каже, що це дурничка, нікому воно не потрібно, але енергія шуму і ці всі коливання, вони досить таки важливі, тому що кожне коливання – це є робота. І саме від цих коливань у нас здійснюється нагрів, здійснюється рух, переміщення, тому що коли немає руху енергії, робота у нас не буде відбуватися. Навіть при постійному струмі, для того, щоб у нас було нагрівання чи там свічення, нам треба коло замкнути. Коли ж у нас є змінний струм, то тоді у нас навіть в розімкнених колах, так як я демонстрував, вже відбувається робота. Тобто у нас вже енергія рухається при високих напругах і при високих частотах вже появляється просторовий рух енергії. От, без замкнених кіл утворюються поля. І якщо взяти, от зараз я даний щуп зараз зніму, так, і просто покладу на стіл. От, але оскільки цей трансформатор у мене Високовольтний, він вже буде давати наводку і зразу ж буде показувати частоту. От ви бачите, зразу пішла показ частоти. Це 50 Гц, це те, що йде первинна обмотка, а вторинна обмотка от зразу помножилася в 10 разів. Первинна дає 50, вторинна частота помножилася. Так що саме індуктивне навантаження, воно досить таки цікаве. Як ви побачили, від навантаження залежить форма сигналу, залежить частота. І досить часто ми, коли дивимося заміри споживання, ми цього не враховуємо, тому що кожна індуктивність має зворотні викиди енергії. І якщо ми включаємо трансформатор, то у нас струм починає коливатися в двох напрямках. І вимірювальні прилади, оці всі енергії, вони їх бачать, і зворотні імпульси також рахують. Так що, коли я проводив свої експерименти, коли я включаю з акумулятора, в мене йде струм в 3 рази менший, чим коли я замірюю струм із мережі. Це пов'язано з тим, що коливальні процеси якраз рухаються в мережу в зворотньому напрямку, і облікові прилади у нас фіксують як прямі, тобто те, що йде в споживання, і те, що вертається. І як практика показує, це може бути в декілька разів. Так, і на завершення нашого експерименту щуп зараз стоїть вимірювання частоти на катушці. Індуктор я приєднав вже через газорозрядну лампу на заземлення. І подивимося, як у нас міняється частота. Тобто ми маємо старту 50 Гц і сама система без всяких генераторів. Дивимося, як у нас буде мінятися частота. От 12, 18 кГц, 20 кГц. Запрацювала лампа денного світла. Споживання 7 Вт. Осцилограма вже така цікава. Ну, як ви бачите, вже у нас з'явилися кілогерци. Тобто йдуть пульсації, і це все якраз енергія шуму, вона виконує певну роботу при мінімальних споживаннях. На сьогодні буде все. Всім успіху і до нових зустрічей!